Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, обряди на лікування, замовляння на кредити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України двадцять другого лютого за новим стилем шанує пам'ять мученика Маврикія, його сина Фотинія та ще сімдесят воїнів, які померли за віру в Христа. За старим стилем цього дня вшановують преподобного Панкрата Києво-Печерської лаври і Єромономаха. Він прославився як талановитий цілитель, який міг вилікувати будь-яку недугу. У народне свято двадцять другого лютого українці гуляли останні до літа весілля, готувалися до городнього сезону, закуповували насіння для посіву та зерно на корм тваринам, а також купували пташенят та молодняк худоби. Активно тривала підготовка до весни. Погода вже нагадувала весняну, розпускалися перші підсніжники та все частіше з'являлося сонце. Чоловіки у це народне свято займалися ремонтом сільськогосподарських інструментів, наточенням сокир та серпів, ремонтом хліва та комори. Чоботарі робили нове весняне взуття, легкі личаки. Свято сьогодні вважається дуже вдалим для риболовлі. Рибалки виходили на річку з раннього ранку та на порожній шлунок. Першу пійману рибу відпускали назад у річку. У Мавриків день для міцного здоров'я та сімейного благополуччя варто зварити юшку. Найдешевшу юшку українці називали чорною і варили з карася, ляща, піскаря. На дорожчу білу юшку брали щуку, сома, судака. Заможні сім'ї могли дозволити собі червону юшку з червоною рибою. Дата двадцять другого лютого вважається дуже вдалою для будь-якого лікування, медичних процедур та хірургічних втручань. У жінок цього дня легко проходять пологи, а хто захворіє сьогодні, швидко та легко одужає. двадцять другого лютого в церкві проходить особливий поминальний день. Вселенська м'ясопусна батьківська субота. Перша цього року. За звичаєм в цю дату поминають не тільки померлих родичів, а й усіх християн. Тому в суботу називають Вселенською. Обряди й традиції цього дня. Традиції сьогоднішнього дня пов'язані з птахами, адже вони починають повертатися з теплих країв. Хто в родині першим побачить граків, які прилетіли, той буде найщасливішим.
Жінці, що побачила сьогодні першу в цьому році ластівку, треба відразу ж піти і вмитися молоком. Тоді її краса і молодість надовго збережуться. Якщо незаміжня дівчина вигляне в вікно і побачить ластівку, яка буде пролітати поруч, значить, в цьому році буде весілля в неї. Грошей сьогодні в борг нікому не давайте. Не втрачайте їх і не кидайте. Чудовий день для фінансових операцій, але при цьому з грошима треба проявляти крайню обережність. Не можна сьогодні їх давати в борг, кидати або втрачати, інакше можна незабаром втратити все, що маєте. Що не можна робити двадцять другого лютого. У цей день не можна надягати брудне, порване або сильно зношене взуття. Це погана прикмета для здоров'я. Поганою прикметою вважається дарувати і приймати в подарунок взуття. У цю дату не можна нічого піднімати з землі. День невдалий для починань і великих життєвих змін, якщо тільки вони не пов'язані з торгівлею. У церковне свято двадцять другого лютого, як і в будь-який інший день, церква засуджує лихослів'я, лайку, плітки і брехню, а також лінь, жадібність, заздрість і відчай. Не можна відмовляти в допомозі, ображати людей і тварин. Наші предки дотримувались цих заборон, тому сьогодні не можна гадати на кохання, проводити любовні магічні обряди та ритуали. Той, хто не послухається цієї поради, принесе собі та своїй сім'ї злидні. Не можна витиратися чужим рушником, можна забрати усі прикрості тієї людини, яка витиралась ним. Не потрібно в цей день мити підлогу віником з дому, можна вимести радість та благополуччя. Не можна шити та в'язати. За прикметами сім'ю пройдуть обмани та скандали. Не потрібно займатися прасуванням. Можна виявитись у ситуації, яку часто називають м'яко стелять та жорстко спати. Не можна їсти насіння. За прикметами всі зуби випадуть. Сьогоднішній день загострюється інтуїція. Можуть прийти откровення та таємні знання. Не бажано у цей день довго дивитися у дзеркало, а краще взагалі без нього обійтись. Сьогодні можна отримати хороші новини від друзів, можливий прибуток від раніше укладених угод та договорів. Перша половина дня вважається більш сприятливою. Ніякі нові справи сьогодні не починаємо. В цей день дуже добре працюють замовляння на воду. Заряджати воду і змивати нею всі наговори і псування.
Налийте воду у склянку та поставте на підвіконня. Відкрийте вікно, прочитайте тричі молитву «Отче наш» і три рази скажіть. Закликаю тебе, стихія водна, стихія добра, стихія лікувальна, допоможи тілу моєму, моїй душі, моїм помислам, моїм думкам, закріпи, збережи. Амінь. Підходить для обряду на лікування. Цю водичку випийте невеликими ковтками. Протягом дня у цей період можна позбутися негативної енергії. Для цього, дивлячись на місяць, скажіть: Весь мотлох, пил і бруд із дому виганяю, чистоту зазиваю. Місяць, що йде, те, що мені шкодить, до зірок віднеси, з землі прибери. Щоб позбутися боргів або від кредиту на кухні, або у ванні, відкрийте кран, подивіться на воду та скажіть. Для обряду від боргів. Тече крапелька до крапельки, впадає стрімко в велику річку. Як цей струмінь стрімко тече, так нехай і борги мої спрямують у далечінь і залишать мене назавжди. Я буду чистим, водою вмитим, від боргів прикритим. Нехай відданого, непотрібного, прихованого не буде і не згадується. І не забуваємо вмитися цією водою. Замовляння треба говорити тільки на спадаючий місяць. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Якщо день сніжний і холодний, то морози затягнуться надовго, а весна буде пізньою. Відлига в цей день віщує ранню весну і хороший врожай фруктів. Сніг на гілках дерев налипає, скоро потеплішає. Чим холодніший останній тиждень лютого, тим тепліше буде в березні. Свині голосно і неспокійно поводяться до погіршення погоди. Вікна в домі запітніли до відлиги. До наступних зустрічей!